Вони також утеплені, ви погляньте на хутрі. Візуально вони подовжують ваші ножки, ви стаєте стрункіші, вони хоч і утеплені, але вони не додають вам об'єму. З високою талією, висока така посадка гарно окреслюють вашу талію, ваші ніжки. Можна носити із будь-яким образом, з будь-яким взуття, чи це кросівки, чи це чоботи, чи сапоги. Це класичні лосини, які мають бути в гардеробі кожної дівчини, тому що вони настільки зручні, настільки комфортні, їх можна поєднувати до будь-якого образу, можна носити кожного дня на прогулянку, на навчання, в школу. І гарно, стильно вони виглядають.